Недалеко від Кременчука, на березі красеня Псла, розкинулось славне козацьке село Omelnik. В долині рядочками блищать ставочки в очеретах, в осоці зеленіють левади. Ряди заможних садиб попід горою біліють, наче перли на оксамитовому поясі. Біля хат зеленіють густі старі садки. Живуть там чудові люди, нащадки славних козаків, які вміють добре трудитись та гарно веселитись.
Гучними оплесками зустрічайте! Аматорський гурт «Дивограй» Омельницького сільського будинку культури Кременчуцького району Полтавської області.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, в Сорочинцях на базарі куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Жіть вже швидше, не баріться.
Дозвольте, Проня Прокоповна, я вам целый воз подарков на ярмарке накуплю.
Угостите лучше барышню папироской.
А вам какие? Может, дамские? Пойдемте, великолепная Проня, в проходочку по ярмарку погуляем.
Моя мама серце добре має, а папаня має магазин. І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син. І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
А ви гопака танцюєте?
Ну що ви що? Що? Гопак нинче не в моді. Я пішком пройшов всю Європу і ні разу не зустрічав, щоб танцювали гопака. У них у моді форменное безобразие. Називається тусте.
Тусте!
Интересуетесь?
Ага.
Могу показать.
А давайте.
Приготовьтесь, фрау мадам. Я урок вам первый дам. Надо к небу поднять глаза и запрыгать, ну как коза. Ну-ка, смелее, напрямик. С вашей фигурой это шик. Раньше так, потом вот так. Да, я плясать мастак. Продолжаем. Ein, zwei, drei. Ну, ходите побыстрей. Доннерветтер, что за боль? На любимый, на мозоль. Пляска такая нелегка, но зато моднее гопака. Раньше так, потом вот так. Да, я плясать мастак.
Тісто зосталося зліпити. Ой, наставляли.
Ой, подруженьки, давайте сядемо та відпочинемо після важкої роботи. Давай. Відпочинемо. Кумасеньки, подивіться, які в нас мужики встали, і пироги печуть, і борщі варять, білизну перуть.
Ой, Господи, за що така мука? Чи воно борошно погане, чи замісив не так?
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серце прикипів. Розляглися мені на всі смаки, вареники, вареники,
Пане господарю, пустіть до хати.
Хто б це грюкав до моєї хати? О, колядники йдуть. То якраз до речі. Заходьте, заходьте, та розвеселіть старого козака, бо сумно вже. Пригощайтеся, пригощайтеся. Пригощайтеся.
Дай Боже, щоб у вас було все гоже.
Щоб наші вороги не сміялися.
А вам, праві мої хороші, дай Боже ще й два мішка грошей, а в придачу ще й козака молодого.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Добрий вечір, господарю. Винеси нам ковбас пару.
Та походи біля пічки, пошукай нам перепічки.
Винеси і сало, не скупися, щоб твій ячмінь уродився.
Щоб нажали стоків жита.
Щоб сім'я вся була сита.
Щоб худоба водилася, щоб пшениця родилася, щоб квасок попивали,
щоб у хаті всього мали, щедрівників частували.
У вінчівках, у дотепах, з колядою і з вертепом, щоб добро жило в родині, в славній нашій Україні.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Над вертепом звізда ясна, світу засіяла.
Вас вітала дуже радо Омельницька вся громада. І той, що славить рідний край, гурт наш дружний.
Творім добро для неньки України, щоб вільною і дужою була, в ім'я священної людини, яка в добрі і злагоді жила. Творім добро, щоб хліб був на столі, калина розквітала коло хати, гніздилися на щастя журавлі і багатіла Україна мати.